Емоції, драйв і перші кроки у студентське життя. Вчора ще діти, сьогодні дорослі.
Встигли подружитись? Які були перші враження?
Чудові! Ми дуже раді, що ми на істфаку. Ми історики, 13 група. Ми дуже веселі.
Заряджені.
Заряджені. І дуже щасливі. Ми, мабуть, тут на всіх справили враження. Ми по дорозі сюди ще співали «Червону руту», «Гуцулку Ксеню».
Заспівайте.
А яку? Яку? Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти.
Ми очікуємо багато хороших емоцій. У нас дуже прекрасні викладачі, за тиждень ми вже в цьому впевнились. Наш куратор найкращий, всі найкращі. Очікуємо, що в нас буде дуже багато позитивних емоцій. Перша сесія у нас пройде на ура, і все у нас буде добре.
Вчора школярі, сьогодні студенти. Чим відрізняється, на вашу думку, школяр від студента?
В школі були уроки, а тут пара. І менше час навчатися.
Ага, тобто налаштовані трошки тусити.
Звичайно, а як?
Багато батьки будуть передавати контейнерів з їжею?
Виселять з дому.
У них сьогодні свято інавгурація. Перші пари вже були.
У нас був урок щастя, і нам там розказували різні методики, в нас було бліц-опитування, і ще нам давали подаруночки там за правильні відповіді.
Чому обрали бути саме психологом?
Тому що хочеться допомагати людям, хочеться, от зараз у нас такий стан, війна, і дуже треба буде багато військових психологів. Перший курс, і хочеться так в роботу влитися, щоб потім не було ніяких проблем. А вже далі, думаю, буде веселіше. Казали викладачі, що якщо гарно ходити, вчасно все здавати, то все може бути автоматом, так що я думаю, сесія – це не страшно.
Дуже рада, дуже задоволена, що в мене двоє внуків і що внук поступив на державну форму навчання.
Форму навчання.
Дякую всім кураторші.
Чи не страшно відпускати внука у доросле життя?
Ні, не страшно, все одно треба дітей відпускати.
Будете телефонувати часто?
Дуже часто і буду приїжджати дуже часто.
Щось смачненьке будете готувати внукові?
Обов'язково. М'яса хватає, сала хватає, всього в нас хватає. Так що проблем не буде.
І враження від перших днів студентства.
Тут дуже класно. Прям дуже сильно класно. А ще мені дуже подобається проводити час на парах, слухати викладачів, бо я обожнюю історію. Історія — це от так, ще розпочинаючи приблизно з 5 класу.
Його любимий предмет.
Улыбаємося, улыбаємося, хлопці. Корпус, корпус. Отака руку.
Вони ще не знають, що таке курсова за ніч, як сховати бомбу і можна здати з другого разу, але вже носять горде звання студенти.
Я очікую, що в нас буде багато нових знань, багато знайомств, нові враження.
Веселого студентського життя з різними вечірками.
Чому обрали саме бути юристом?
Тому що це перспективна професія, де платять великі гроші.
Ким ви себе бачите через 10 років?
Нотаріусом або адвокатом.
Я цим горіла з 5 класу, тому це продумане рішення вступати на факультет юридичний. Раніше переглядали всякі фільми про криміналістику з татом, тому це якось захопило мене.
Дуже урочистої події. Ми дуже щасливі, що він нас вступив на факультет маркетингу. В краще майбутнє відправляємо з надією, що все в нього вийде. Він гарно буде навчатися і в подальшому здобуде свій фах, де піде на роботу з ним.
Вже познайомилися з одногрупниками?
Да.
Так.
Ну, студентське життя провести гарно.
Як думаєте, що буде важче – рано прокидатися чи готуватися до сесії?
Готуватися до сесії.
Як плануєте поєднувати особисте життя і навчання?
Я ще не думав, як я буду поєднувати. Ну, якось буду поєднувати.
Чому обрали саме маркетинг?
Не знаю, мені це більш зацікавило економіка, фінанси.
Так починається їхня студентська історія. Попереду роки навчання, нові відкриття, справжня дружба і перші професійні перемоги.
Ми віримо в світле майбутнє, що все буде добре, що дитина отримає освіту і потім матиме гарну професію і гарне майбутнє.
Тепер головне не проспати першу пару. Олена Лищук, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.